И всем привет, ребята! Це обзор моєго нового канала Virgo Gamer Pro. Е, Чого я перейшов на той канал? Тому що у мене, короче, новий телефон, і за того воно не хоче чогось переходить. Я, короче, тепер буду знімати на той канал. На цей канал, думаю, скоро вернусь, якщо зможу. Да. Так що зараз ви дивитесь відео на моєму новому каналі, на якому вже сім підписників за вчора підписалося. Ну, нормальна така активність. І ще вам хочу сказати мій телеграм-канал, там, де я викладаю свої відео і делаю всякі опитування. То, пожалуйста, перейдіть на другий канал, на якому сім підписників. Називається теж Virgo Gamer Pro. Все, дивіться, пацани, жду вас на новому аккаунті, а цей я пока заброшу. Може, скоро вернуся, но це побачимо. Короче, всем пока.